Можна.
Ага.
Що, в принципі, все готово.
То ви на відео поставили?
А воно вже включено там.
А, добренько.
Ну що, всім ще раз доброго дня, підходьте трошки ближче. Хто може, хто ні, сидіть, насолоджуйтесь теплою сонячною погодою. Я думаю, у нас сьогодні дуже тепло і дуже сонячно. Вітаю всіх з закінченням наших благодійних змагань. І дякую вам всім за вашу участь, за те, що витримали цей чудовий сонячний день. Насолодились відпочинком. Хто зловив, хто не зловив рибку, я рахую, що це не суттєво, але в принципі, я думаю, що всі залишились задоволені. А ми вже з свого боку старалися зробити весь той комфорт, який ви сьогодні бачите, який ви відчули, щоб все було, як то кажуть, по-домашньому. От. Ну, ще раз кажу, всім дякуємо за те, що прийняли участь, доборолись до кінця. І зараз будемо вітати наших переможців тоді. Так. Ну, для початку, перед тим, як привітати переможців, хочу сказати ще декілька слів. Я нагадаю, що завдяки нашим друзям, спонсорам, які сьогодні долучились до нашого благодійного заходу, хочу ще раз назвати їх і подякувати їм за підтримку і за те, що вони з нами. І кажу, зробили свій внесок для нас, для змагань, для ЗСУ і для всіх. Ще раз хочу нагадати наших спонсорів. Будівельна компанія «Стандарт Київ». Дякуємо вам. Я не знаю, чи ви не присутні, чи ні, але респект вам, козаки. Компанія «Бетон Іх», Волковецький Руслан. Дякуємо, Руслан. Так, кінно-спортивний клуб Клеє, якщо не помиляюсь, правильно? Якщо я помилився, поправите мене. Не знаю, кіноспортивний, Вася, кіноспортивний клуб. Де він є? Є. Ну, я думаю, ладно, одним словом, кіноспортивний клуб. Також ЗОВ «Пеньки і пелети». Дякуємо вам, Роман Принципі, дякуємо, друже. Промислова підлога, Лазорко Володимир, він, не знаю, не присутній, але дякуємо, Володя, також. Сьогодні також будуть солодкі подарунки для кожного учасника від Лесі Влашин. Леся, ви не знаємо, але дякую вам за підтримку. І ще додатково будуть подарунки від Тетяни Мацьків і друзів. Таня, дякуємо, і друзі. Плюс ще додатково 5 тисяч гривень додали до суми парковий палац Ромашканів. Дякуємо вам також. Чудовий холодний квас сьогодні був від Харчо смакової фабрики та Ксенії. Дякую вам за квас.
Разом, вибачте, поки що ви до нас ходіть попереду спочатку. Далі. Заклад, ресторан, коли такий чудовий стіл сьогодні нам зробили, насправді шедевр, дякую вам дуже, дівчата. Хочу сказати ще пару слів. В принципі, бюджет ми покрили повністю наших змагань, плюс, крім того, залишились ще кошти з наших змагань і долучились спонсори. І в загальному ми назбирали суму, тут є 13 200, ще 5 тисяч мають перекинути. Хочу, Юра Гапичу, покликати тебе, друже, і ми хочемо ці кошти передати на твій збір, який ти робиш для На твій збір. Юра, капітан збірної, я вам казав вже, наш незламних, саме незламний насправді, друже. Ці кошти тобі передаємо, плюс ще додатково 5 тисяч гривень переведуть на картку, на твій збір, на баги, які ти хочеш зробити для наших гвардійців. Друже, ці кошти ми передаємо, решта 5 тисяч ще буде додатково на картку. І щиро надіємося, що закінчиться війна і на цьому багі ми зможемо просто тут по полях повишивати. І це буде
Було б непогано.
Так що, друже, дякую.
Да, дякую.
І пару слів ще буде. Передати слово Юрі, скажи від себе. Заряди нас позитивом, друже.
Направду дякую всім, хто долучився до організації такого заходу. Дякую всім учасникам, всім жінкам, дітям учасників, які приїхали сюди просто на відпочинок. Якби, і з Віталіком попередньо, коли ще говорили, це ще за місяць часу ми там домовлялися, що потрібно якось зробити якийсь такий розвантажувальний день, от, для ветеранів і якби розвивати такі заходи в нас в Івано-Франківську, в області. От, і якби за рахунок таких людей ми можемо показувати, що після поранення, після якихось поганих днів війни все рівно є куди, є до кого звернутися. От, в свою чергу, то, що казали, що я там капітан збірної повітряних сил, їздив на змагання в США, представляв нашу країну. Тими змаганнями я настільки запалився, що створив громадську організацію «Полюби долю» і даю можливість ветеранам безкоштовно займатися спортом і якби в колективі, але спорт це тільки привід. Головне, щоб всі були в колективі і якби любі якісь там питання, вони вирішуються. Головне це озвучувати, говорити, і разом ми переможемо любі негаразди і якби і цю війну ми так само переможемо. Так, всім дякую, слава Україні!
Дякую, Юра. Дякую всім хлопцям. Також хочу надати слово орендарю водойми Василю Ткачуку. Вася, де ти є? Вася, ти тут. Пару слів, будь ласка, від себе. Дякуємо тобі, друже, ще раз за те, що ти нас тут завжди приймаєш, підтримуєш наші благодійні заходи. І взагалі ще ні разу не бачу тебе злосно. Ти вічно на позитиві, чувак. І взагалі родині Ткачуків щиро дякую. Чуваки, ви круті, реально. Дякую.
Дякую. Хочу перш за все подякувати, ну, нашим ну, захисникам ну, за те, що у нас є змога сьогодні ну, бачитись тут. Ну, ветеранам нашим побачити, ну, подякувати. От Віталіку теж подякувати хочу ну, за те, що він якби, ну, організовує змагання постійно, все, ну, дуже гарно, ну, на такому, скажімо так, рівні. От, ще скажу, що нагадую, що для всіх військових йде знижка як від клубу «Рибалка IF». Постійно йде знижка для риболовлі. Так що, ну, у будь-який час будемо вас раді бачити. Знаєте, що вас ну, тут все хочуть бачити і є знижка тут все це. Потім далі, ну, ми ще будемо ну, планувати якісь заходи такі, якби теж далі рухатись будемо в цьому якби напрямку і розвивати якби нашу спільну якби справу. Дякую вам, Віталій, дуже дякую.
Дякую, Вась, тобі.
Дякую.
Дякую. Ну, також, звичайно, що хочу подякувати всім нашим суддям, нашим друзям, нашим новим друзям, нашим гарним знайомим. Вибачте, що кажу повернуті, та трошки місця не вистачає, але ми зараз все оцінимо, цю красу, і ще раз всім вдячні. Резидентам клубу «Рибалки IF.UA», нашим суддям, козаки і козачки, дякую дівчатам нашим за те, що такий чудовий стіл накрили. І тут, ще, звичайно, що прекрасний стіл, також дякую. Отже, зараз ми це робимо нагородження, невеличку фотосесію, а після того пообідаємо гарно, і я думаю, що можна буде потихеньку їхати відпочивати. Нагадую, хто має бажання залишитись, будь ласка, до вечора, але я не думаю, що хтось лишиться, трішки тепленько все ж таки сьогодні. От, тому зараз я буду називати наших переможців, будь ласка, підходьте для отримання вашої нагороджувальної грамоти. А в кінці ми скажемо наших переможців, хто сьогодні переміг наші благодійні змагання. Добре? Добре, Качкан Віктор, будь ласка, підходьте. Вітя, вітаємо, вітаємо Віктора. Він сьогодні ловив, ловив. Бачиш, по формі якраз тобі нормально, друже, вітаю. До речі, ці чудові подарунки я вже казав від наших дівчат. Слободян Ігор. Ігор Слободян, де ви є? Підійдіть, будь ласка, якщо маєте можливість. Вітаємо вас також, Слободян Ігор, дякую вам за участь.
Вам такий подарунок. Дякуємо. Сироткін Олексій. Олексій Сироткін. Є. Вітаємо, Олексій, вас також, дякую вам за участь. Це також вам. Далі. Балан Василь. Василь Балан, підходьте, будь ласка. Якщо когось прізвище неправильно назвав, вибачте. Дякую, дякую, дякую. Дуже, дуже вам дякую. Почекайте, будь ласка. Це маленький такий сувенірчик. Гудим'як Петро. Петро Гудим'як є? Петя, вітаємо вас. Я ж казав, будуть грамоти і призи для всіх. Так що вітаю. Дякуємо за участь. Це вам також. Кульбанський Дмитро. Дмитро Кульбанський, Діма, вітаємо вас також. Хлопаємо, хлопаємо, не забуваємо. Так. Вовк Віталій. Віталій Вовк, вітаємо також. Вітаємо. Я казав, без подарунка ніхто не залишиться. Яковець Ярослав. Ярослав Яковець є? Ярослав. Щиро вас вітаємо, Ярослав. Так, це така от маленька красива штучка. Це ваша грамота. На пам'ять, я думаю, пригодиться. Дякую. Дмитро Вітенко, Діма Вітенко. Де Діма? Діма, ходи, Діма. Вітаємо. З Дімою ми вже знайомі давніше трошки. Дякую, друже. Василик Василь Васильович. Правильно, Василь Васильович? Красавчик. Сильно. Так, далі. Файдаш Степан. Степан Файдаш. Є Степан, підходьте. Вітаємо Степана. Ще трішки, ще трішки. Це вам і це вам. Дякуємо. Гапончук Юрій. Юра, вітаю тебе. Ти теж сьогодні. Я надіюсь, ти будеш пам'ятати цю нашу грамоту і берегти її. Це тобі такі для ключиків.
Дякую, дякую. Клас.
Дякую, Юра. Якубенко Юлія. Юлія Якубенко. Одна леді у нас сьогодні прийняла участь. Вітаємо вас. Ми вас щиро вітаємо. Дякуємо. Це ваше. І тут ще солодкий подарунок. І ще додатково такий подарунок попросили для вас передати як для єдиної леді, яка приймала участь в наших змаганнях. Дякую. Гачинський Ігор. Ігор Гачинський, підходьте, будь ласка. Вітаємо, Ігор. Ми прямо як президенти так махали, знаєш, всі фотали, прикольно вийшло. Заболотний Андрій. Андрій, вітаємо. Є, дякуємо вам. Цьомко Іван. Іван Цьомко.
Вітаємо вас, Іван. Це вам. Дякуємо. Мартинюк Іван. Іван Мартинюк.
Є.
Іван Мартинюк. Супер, це було круто, реально. Дякую. А це буде солодко. А зараз буде ще смачно. Вітаємо, дякую. Назарук Василь. Василь Назарук.
Зараз є.
Підходь. Ой, Вася впав. Василь Голіней Василь. Василь, вітаємо вас. Дякую вам за участь. Дальше. Синишин Олександр. Олександр Синишин. Підходите чи мені підійти до вас? Так, добре. Вітаємо, Олександр.
А це щоб чи ж був Олександр, його ноги щоб зловив. Надо було Санька зважити.
Це вам. Дякуємо за участь. Вітаємо. Голоха Олексій. Олексій Голоха. Є, вітаємо, Олексій. Вітаємо вас. Надіємося, ще побачити з великою рибою. Фурман Сергій. Сергій Фурман. Є? Нема? Є? Серега Фурман, ти де? Нема Сергія?
Він ще ловить, напевно.
Я поняв. Хто знає Фурмана Сергія?
Хто передасть?
Давайте я передам Сергію тоді, добре? Вітаємо Серегу, передасте йому обнімашечки. Це Сергій, добре.
Але тобі нормально буде?
Шевчук Роман. Роман Шевчук.
Я стою.
Роман Шевчук, ще раз вітаю. Чекайте. Вам таку.
Ладно, не получилось у мене.
Дякую.
Вже Ромчика до нас.
Мальчик, маленький, маленький, сідай.
Смолянський Влад. Влад Смолянський.
Ми тут розплавимося.
Влад Смолянський.
Маленький.
Є, вітаємо, Влад, вітаємо вас. Є.
Боже.
Ще раз дякуємо. Дамаскін Михайло. Михайло Дамаскін є? Є? Я до вас підійду, Михайло. Так, далі. Федорун Юрій.
Комусь має попастися.
Юрій Федорун є. Федорун, я прошу вибачення. Вітаємо вас, Юрій. Чекайте, чекайте, Юрій, ще таке є, сонечко файне. Кушнір Сергій. Сергій, підходьте. Вітаємо, Сергій.
Перегрів телефон.
Не закрив. Та перегрів, то він то тепло, що зробити.
Ну, і краще спитаю ваш телефон.
Зірка Олександр. Вітаємо, Олександр. Вітаємо. Корнелюк Микола. Микола, давайте я підійду, Микола. Я вас вітаю, Микола. Вітаємо, Микола. Респект. Це вам, дякую.
Так, тримай.
Тримайте. О, всім перепали. Наталя, так? Синишин Олександр. Олександр Синишин.
По другому кругу.
Є. Є, Олександр є. Ходи до нас, Олександр.
Не знаю. Він маленький, йому можна.
А в тебе вже було? Я два рази тебе? Ти щасливчик, ти ж мати. Це тобі. Тут для твоєї дівчини була, дружини майбутньої, не знаю.
Як? Та спокійно.
Так що все нормально.
Будеш мати, що ти не хочеш.
Хто не помиляється, хто не помиляється.
Та ладно.
Так, Бородайкевич Олег. Олег Бородайкевич. Нема?
Серйозно, буде твоє, бо вони не поділяться вдвох.
Олег не витримав лихої долі. Поїхав. Хто знає Олега? Ніхто не знає, я не знаю. Ну нічого, передамо йому тоді. Страшно. Степіна Сергій. Я правильно назвав? Степіна Сергій. Ні, два учасника змочились. Ну то жарт, я розумію, я би і сам змучився. Але нічого, проб'ємося. Є все. Зараз переходимо до самого цікавого. Зараз будемо вітати наших переможців, які сьогодні зайняли призові місця. Так. Є. Саме цікаве, правда? Хто ж переміг все-таки?
Дядь Вася.
Ну. Номінацію Big Fish сьогодні у нас зайняв з трофеєм, серйозним трофеєм вагою 0,640 кг Зінько Роман.
По-любому.
Роман, вітаємо. Зінько Роман, вітаємо. Красиву нагороду. Big Fish. Це зараз, це вам. Так, це вам. А, Big Fish, все нормально. Так, це також вам. І це також вам. Хлопаємо. Big Fish. Це все твоє. Я не знаю, куди ти це поставиш, це все тобі завдяки нашим друзям, спонсорам і учасникам. Все корисно, все потрібно. Паш, допоможи, будь ласка, десь поставити. Паша, лише що віддай, що віддай.
Не кажи, що йому не треба нічого.
Так, третє місце у нас сьогодні займає Мартинів Михайло. Михайло, вітаємо. Вітаємо. Вага 0,735.
А?
Я вас вітаю, це круто, це був зачетний коропець. І ще один зійшов, походу, чи ні, так?
Та ні, ми ж 2 хвилини після зважування.
Давайте я повішу, мені прикольніше так. Так, це вам третє. Так, це вам. І ваша рибка. Переможець, вітаємо. Третє місце. Це все вам плюс подарунковий сертифікат від Кали, правильно я кажу, від Кали. Кожному з переможців. Дякую. Так що вітаємо, вітаємо номер 3. Поможи.
Тоже все віддай.
Ні, є, в мене є.
Так.
Окуляри віддай давай.
Друге місце. Друге місце з вагою кіло 170 грам займає ще раз Зінько Роман. Роман, ще раз сюди, будь ласка.
Чекайте, я цю сцену мушу зняти.
Дві медальки в мене такого ніколи не було. Ну, серйозно? Перше? Круто, вітаю. Мене що подергатись почались. Вітаємо тебе, друг. Друге місце. Це теж все твоє. Можеш магазин відкривати спокійно собі. Ще раз кажу, дякуючи нашим друзям і нашим спонсорам.
Ні, Паш, внести вже не треба.
Перше місце у нас сьогодні займає з вагою 2 кілограма 30 грам.
Дядя Вася.
Дядя Вася Мельник Василь, вітаємо! Так, дозволь. Наш переможець. Наш переможець. Це вам. Хлопці зараз вам все покажуть. І це наш фірмовий клуб Кубок рибалки IF.UA. Вітаємо! Ура! А тепер ще пару слів, будь ласка, говорю і приступаємо до всього самого смачного.
Так не дурно їхав машиною.
Друзі, ще раз всім щиро дякую учасникам, дякую нашим спонсорам, нашим друзям, всім, хто доєднався до нашого заходу. До речі, також велика вам подяка за ваш позитив, за ваші емоції, за посмішки, за радість і за те, що ви приїхали, не побоялись спеки і прийняли участь в нашому благодійному заході. Всім велике дякую, слава Україні!
Героям слава.
А зараз усіх запрошуємо до гостинців від чудового ресторану «Кали» і від рибалки Іф. Будь ласка, всі підходьте, пригощайтеся.
Нікому не признавайся, нікому не признавайся.
Так, забирай. А, я забув, я вибачаюсь, була ще сама маленька рибка того чувака, я йому вже несу. Це я йому спеціально передаю. Я прошу вибачення. Вітання нашим Я її сфотографував, покажу. Наталя, дякуємо вам.
Так, оце десь треба, десь треба, десь треба.
Так що, будь ласка, підходьте, Степанович, дякую.
Нема за що.
Дякую.